Доброго вечора ми з України. Сьогодні у нас рубрика творчість капітка. Під рубрикою боєприпаси до АБПО. Взагалі, ми роздивлялися в прошлому відео, по-моєму, отакий кумулятив, ну, кумулятивну бомбу. Яка у них йде на скид. Сьогодні у нас кумулятив, який йде як бойова частина, до... яка не скидається, яка є невід'ємною частиною того БПЛА. Виглядає отаку. Назву не знаю. Кацапи постіснялися написати, вони всі йдуть. З пролепленою біркою на який є порядковий номер цього боєприпасу, він он там ще на корпусі теж чогось продубльований. Ну і коли його виготовили, то ж цей 9 місяць з го року. В общем, увага! Общем. З цього боєприпаса повна 2360, тобто 2 кг 360 грамів. Вибухівки там 1 кг. Вибухівка досить цікава. Скоріше за все, тен натока ну, в якусь, ну, з якимось зв'язуючим. Скоріше за все, якийсь силіконовий. Силиконовий каучук, який служить матрицею для того тену. Теоретично може бути ще й октаген, але, але щось я думаю, що і тен. Ну, як виглядає та вибухівка, я вам в кінці того прикладу, коли воно споряджено. В общем, це теж, скажімо так, творчість когось, хто, кого, ну, якогось завода, який або мобілізували виробляти щось військове. А до того він виробляв щось таке для гірничної промисловості. Як отой, ОФБЧ, у у Ланка. Ну, або це якийсь їхній теж розпил грошей на постачання боєприпасів, тому що в заводи загружені основним там, що вони робили. На артилерію, там, на танки, ну в общем таке боєприпаси стандартної номенклатури. І не в змозі налагодити випуск ну, відносно мелкосерійних боєприпасів. Підпрягся і виробляє. Але на відміну від того ФБЧ, цей зроблен ну, просто на порядок ліпше. Бля. Тобі ж тут вже не водопроводна труба, тут ну, сталь значно ліпша, вона термооброблена, ну тобі ж досить тверда, повністю проточена, а не так, як на тому ФБЧ, як взяли. З водопроводу, так і зробили. Ну, геометрія канавок теж досить, скажем так. Ну, нормальна геометрія не так, як на тому було, що собаки погризли, блядь. Тобі ж зроблена. Ну, просто от культура виробництва тут на порядок ліпше, ніж що то було на тому, ну, на тому ФБЧ. Зроблений він по дві Тобі ж кумулятивна воронка. Ну і плюс так, як корпус прикалений, то, то ще й дає уламки. Зонішні Надрізи задають дроблення на у кільця, які розлітаються. Ну і розлітається, він досить получе, того ФБЧ. але основна його дія – кумулятив. далі, бачите, тут воно збирається. Гайка отака, о, яка піджимає прямо на вибухівку кришку. На яку є втулка з різьбою під детонатор. Але стандартний військовий ну, електродетонатор ДПР, он бачите, він пролетає, ну, наскільки он, там більше отвір. Тобто ж він сюди не стає взагалі. В общем, до цих боєприпасів йде свій якийсь собствений детонатор, я його, чесно кажучи, перший раз в житті бачив. Ну, фотографії я прикладу, як це виглядає детонатор. Ну, тут просто електродетонатор, в ньому нема нічого там прямо такого, але він ну, якийсь специфічний. Я думаю, що тут теж, звідки з якоїсь гірничної промисловості взятий. Ну, ще раз скажу, не знаю, чи поки що хто її виробляє чи не спалилося. Тому що ці постіснялися писати повністю свої дані, як от увійде в бою на тому футболі. Завод прогрес, бі. далі. щось покажу ще. Ну, скоріш за все, що то підприємство, я живу, воно теж якось пов'язане з якоюсь, ну, в общем, з виробництвом чогось вибухового до гірничної промисловості. І от оттуда і тен, ну, і вибухівка, і оттуда і оцей якийсь специфічний детонатор. Ну, вон, кришка. Все, надовано. Тобі ж. Питалася зробити досить гарно. Ну, це просто шмат кінопласта, щоб воно купі трималось. Кумулятивна воронка. Якась прокладка. Взагалі, ну, сам корпус. Ну, нічого такого. Але теж проточений ще й внутрі. Ну, тобі ж в порівнянні з ОФБЧ ну, досить все гарно. Воронка просто вклеєна отам. Проточений упор і якийсь теж силіконовий герметик. Вклеєно туди. І далі ото фактично залита та вибухівка туди, бля, і оця кришка просто на цю вибухівку стає. Ніяких отвірів вибухівки немає. Тут детонатор, адже він специфічний, він короткий. Тобі ж він фактично не виступає взагалі. Далі цікава кумулятивна воронка. Бачите? Зроблена вона судячи по, ну, по відбитках на неї. Мені так здається, що ротаційна і витяжка, і хоча не факт. Можливо, і штампунці. Ну, тобі ж, теж скажем, і воронка. Головне, бачите, дуже малий. То би це, ну, подобні воронки, це, ну, скажімо так, мабуть, ну, останнє покоління кумулятивів. Потому що ну, на тих же навіть останніх ПГ 7-х кумулятивах, самих розповсюджених, там угол воронки значно більший за оці. В общем, от подобні воронки, вони ну, зустрічаються де? на Кумулятивних субелементах, ну на КБ, ну, тільки там вони, звісно, коротше, так як самі елементи ж невеликі. І на сучасних гранатах, ну, на гранатометах, наприклад, на Т-4 там от воронка має приблизно таку форму. Тобто, з таким вузьким вогнем у отакий конус, здає досить непогане, ну, навіть ліпше, ніж ну, звичайний звичайне голову. Але, садні меле, вони потребують дуже швидкої вибухівки. Тобто що то що, що тут напханий, можливо, навіть октаген. Ну, як би не думаю, бо він дорогий і особливо. На відміну від тена, я не пам'ятаю, щоб він десь в гірничній промисловості чи октоген використовувався. А от тен використовувався в якості проміжних, щоб підривати усякі резаці вибухівки. Тому, скоріш за все, що тут кілограм тена в цій голові. Ну і швидкість, ну, швидка в сенсі швидкість детонації повинна бути дуже велика в порівнянні. Звичайним. Якщо цю байду з такою воронкою напхати противом, ТГ-40, то, скажімо так, ну, толку буде набагато. Не вистачить швидкості, щоб от таку довжину ну, правильно згорнути, верні, вигорнути. Оцей конус і сформувати з нього струмінь, блять, який буде, пробивати. Так що, скажем так, досить цікаве. Бронеприбуття у неї повинно бути ну, досить непогане. Ніяких правда там ну, лінз нема, але на подобних ото воронках вже якби лінзи і не потрібні. Наскільки я розумію, Тобто ж тут можна з такою воронкою, аби без лінзи. Вибухівки, ну, от вибухівки потребує вона значно більше. Оця воронка. Значно більше по кількості і плюс ну і плюс вибухівка должна бути дуже швидкою. Тож, чим швидше, тим ліпше буде пробиття. Ну, пробиття в цієї буде непогане, досить непогане. Далі, що з такого теж цікаво, немає ніякої дистанційної втулки. Ну, як там на звичайних кумулятивах, тобі, щоб витримати фокусну відстань, то пророблена оця ж дистанційна втула. Тут нема нічого, тобі що вона не стоїть. І все. Тобто той, хто буде встановлювати це діво блять, на БПЛА, повинен якось... Витримати датчиком цілі цю ну, цю фокусну відстань. Скоріше за все, що там десь в нього прописано, на якої відстані це діло треба поставити від датчика цілі. Ну, наскільки кацапи це витримують, питання відкрите. Так як досить тупо голові, то думаю, не завжди. Далі, так як вага ну, відносно велика, ну, фактично 2,4 кг в зборі, то чіпляють вони оце діло, ну, перше, де почали їх знаходити, це на молніях. Тобто ж би такого типу молнія, особливо друга. От на неї почали вони ставити оці гола. Ну, так як вони кацапи, то а молния може тягнути десь до 6 кг, то, ну, і так як і вони кацапи, то вони придумали там аналоговнетне рішення. Вони на ту молнію чіпляють їх дві одночасно, тобто що так паралельно. Стоять дві от голови. Ну, теж фотографії там опасля. Скажем так, кумулятивну стволку, я, блядь, не упам'ятаю, щоб хтось десь придумав, кладете, от кацапи видумали щось. Щось. В общем, що з того виходить, навіть і не знаю. Два кумулятива поруч підриваються, як, що виходить, на виході питання досить цікаве. Тобто ж вони запросто можуть. Ну, одночасно вони вибухну, вибухнути не можуть. Ну, однозначно, тобто якийсь там дрейф по часу буде, тому що спрацювання детонаторів одночасно не буває, крім атомної бомби. Ну, там свої специфічні детонатори. І от як вони один на одного будуть впливати, при, коли поруч стається. Навіть не знаю, але явно не в лучшу сторону. Тому. тому. Ну, і крім молній, можуть цепляти. Я ще, правда, не пам'ятаю, що бачив, але нічого не заважає чіпляти їх на будь-який Ну, Квадрик, квадрокоптер новотипу. Ну, відповідно, аби він оце потягнув. На сімку ні, а там десь від 10 вище. Можуть чіпляти туди. Можуть чіпляти, в принципі, на що у них там ще зараз іноді мількають якісь нові літаки, які вони ну, ще масово не строють, але там питаються, намагаються щось зробити. Теж можуть. Ну, поки що то основний, так сказати, істочник, де вони водяться, оці бойові частини, це молні. Це молні. Ну, собственно, от і все. Більше тут, ну як би сказати про неї нема чого. Теж Рзац, Рзац бойова частина. Що дистанційну втулку не зробили, підривач якийсь не зробили. Ну, в общем, оце для розуміння чим відрізняється заводський вироб відрзація. Тобто, що Заводський кумулятив. Дистанційна втулка є, підривач є, підривач дальнє взведення є, В общем, повністю, скажімо так, функціональний боєприпас. Ерзац, хоч і гарно зроблений ерзац, але він остається Рзацем, тому що втулки немає, Кацап проторгує витримати ту відстань і бронепробиття впаде ну, вплоть до, до повністю, смотря на він прогадає свій. Якогось підривача немає, тобі ж детонатор в комплекті є, але датчик цілі придумай сам. Кацапи, так як ну, в общем, придумують, довго думати там ніхто не хоче, приматують кінцевий вимикач з магазина та і все. Який, скажімо. Буває, дає відкази, блядь, Та молния гипається і от валяється з тий кумулятивний блядь. Ну, якщо таке знайдеться, ну, не спішіть. Ну, і взагалі молня. Якщо там впала, не бахнула, не спішіть до неї бігти, дайте їй повалятись там Пару-труйку діб. Якщо кацапи туди впихали, щось якусь свою версію Джоніка, то за цей час воно або спрацює, або самоліквідується. Якщо повалялась і не йбнулась, то можна підійти, подивитись, куди йдуть провода від детонаторів, якщо в носу, той замикачий, від нього йдуть. Через акумулятор сюди на детонатори, то схема досить проста. Відкусуєте проводок спочатку, від, ну, який доступний. Якщо ви бачите от, кінцевий вимикач, з нього виходить два проводи. От з ходу любий з тих двох перекусить. Далі відкусуєте по черзі по одному проводу. Ну, Від детонаторів, що йдуть ці голови після цього, вони скочами приматують. Або стяжками відрізаєте, забираєте, ну, викручуєте той детонатор. Ну, Повторне використання, ну, можливе, але теж яка фокусна відстань, тут зна правильно, блядь. Тому, скажімо, таке. Ну, в принципі, мажливо От, собственно, і все. Про оцю в Бімбушов. Що зустрічається, знайте, користуйтесь. Все буде в Україні.